Дводенний саміт НАТО відбудеться наступного тижня у литовському Вільнюсі. дванадцятого липня в межах саміту Північно-Атлантичного альянсу вперше відбудеться засідання новоствореної Ради Україна-НАТО. Відповідний захід включено в офіційну програму саміту, опубліковану на сайті блоку. Чого чекати від саміту України Україні, спробуємо з'ясувати далі. З нами на зв'язку Олег Лісний, віце-президент аналітичного центру «Політика». Доброго ранку, пане Олеже.
Доброго ранку.
Ранку і вам.
Пане Олеже, керівник головного управління розвідки Кирило Буданов заявив, що очікування нашого суспільства від саміту НАТО не будуть задоволені. А от, наприклад, президент Литви заявив про те, що на саміті НАТО у Вільнюсі вдасться домовитись про е, такі зобов'язання перед Україною, які її не розчарують. А які ваші очікування?
Ну, я закликаю всіх не зачаровуватися, щоб потім не розчаровуватися, тому що у нас максимальні очікування, вони максимально позитивні для України, але є реалії, є позиція там потужних акторів, таких як Сполучені Штати, наприклад. Тому тут треба бути стриманим оптимістом. Я думаю, що наш цей саміт не розчарує в, в рамках, знаєте, якщо беремо просто так зрада-перемога, то тут не буде зради точно, але й великої перемоги теж не буде. Проте я вважаю, що зараз відбуваються консультації, і вони будуть відбуватися, ну там, я думаю, що припиняться за один день, за два. І тільки тоді буде чітко зрозуміло, що НАТО їх зрадило і так далі, і так далі. Цього допустити не можна, тому що інформаційна війна – це складова е, е, війни, яка зараз відбувається. А зараз відбувається фактично гібридна повномасштабна війна проти України і проти всього світу. Е, і це робить Росія. Тому, чесно кажучи, будемо очікувати сигналів від наших партнерів. Тому от і візити нашого президента зараз по деяким європейським державам, а також в Туреччину, це, я думаю, теж про майбутній саміт.
Пане Олеже, а поясніть, будь ласка, свою думку. Ви сказали, що П Д Ч не буде, плану дій для членства, якщо я правильно зрозумів, і це добре, бо це рудимент, потрібен інший механізм. Чому П Д Ч – це застарілий механізм, рудимент? Поясніть, будь ласка, цю думку.
Ну, тому що, по-перше, це було колись обіцяно дуже давно і виявилося неправдою. І на той момент, коли мирний час, коли все розвивається дуже повільно, по, покроково, по, по кожній літері, яка як книжка пише, тоді так, це було можливо, але час змінився, реалії змінилися, і зараз є інший прецедент, Умовно, як я називаю, фінляндізація НАТО. І тут все дуже просто. Є, є зобов'язання сторін, є дедлайни, є виконання зобов'язань сторін і є вступ. Оце так я бачу, що має статися з Україною. Тому що раніше прецедентів швидкі, швидкого вступу такого не було. Тоді була процедура, вона була прописана, але вона була до повномасштабної війни і навіть до е, нападу Росії на Грузію. Тому я вважаю, що е, інформаці... е, міжнародні структури, вибачте, повинні підлаштовуватися до реалій. І зараз я думаю, що НАТО, в принципі, намагається це робити. І дуже сподіваюся, що це буде конструктивний діалог, де не будуть, не, нема, не, не матиме місце бюрократія, де там треба робити все, як раніше робили. Ні, як раніше вже не буде, тому що за вікном НАТО, якщо відкрити вікно, ну, як вони беруть двері відчинені, а треба відчинити вікно і подивитися, що сталося в цей період з міжнародним правом. Так якщо подивитися, от образно кажучи, там е, бігає великий російський ведмідь з кувалдою, розбиває залишки міжнародного права. Тому чекати, поки він це все знищить, я думаю, що це дуже... І світ має адекватно сприймати. Тому я вважаю, що це позитивний сенс, що П Д Ч не буде, але я дуже хочу, щоб були чіткі запевнення для України, що саме буде відбуватися. Так, можливо, нам ще щось треба зробити, як каже президент Сполучених Штатів, без питань. Але ми повинні отримати чіткий сигнал. І це дуже-дуже важливо не тільки для України, це важливо для всіх членів НАТО, що вони подивляться, це ж теж сказав, що НАТО має довести, що це оборонний блок, і він може захистити. От зараз шанс себе проявити.
Якщо такий сигнал прозвучить, але без конкретних часових рамок і без конкретних умов, що це означатиме для нас?
Ну, я дуже сподіваюся, що, можливо, я погоджусь з першою частиною, що він буде озвучений без конкретних дат, але якщо без конкретних умов, то, вибачте, це, ну, це дуже погана історія. Це про беззубість, і я думаю, що НАТО не має зараз права і розкоші так чинити. Це буде якийсь конструкт, який не зовсім буде відповідати нашим очікуванням, але я думаю, що він повинен бути максимально конкретний. Навіть так, щоб він був, знову ж повторюсь, щоб він був таким, що однаково читається і в Києві, і в Москві, і де завгодно. Щоб чітко було там зашита одна думка, що Україна все одно буде в НАТО. Все одно. Тобто це питання вирішене, і отут от уже оці нюанси. Отак би я хотів, щоб було зроблено. І коли оці нюанси будуть, вони будуть конкретними. Вони не можуть бути е, про все гарне, проти всього поганого. Ні, так не може бути. Повинні бути, якщо немає дедлайнів, а це дуже погано, як на мене, Ну, скажімо так, не дуже погано, але ну, це погана перспектива. А от якщо і не буде конкретики в вимогах до нас, ну тоді, ну, чесно кажучи, тоді це буде велике розчарування, в першу чергу для тих, хто є в НАТО, тому що це буде не про дієвість. А я, і тому я впевнений, що все-таки НАТО хоче показати зараз свою дієвість, справжність і візію майбутнього.
Пане Олеже, поставлю питання стосовно того, які країни зараз особливо підтримують майбутній вступ України до НАТО. Можливо, якісь країни стали для вас відкриттям. Хто вболіває за нас?
Відкриттям для мене ніхто не став, тому що, в принципі, це логічно. Е, навпаки, ще більше я полюбив країни Балтії, ще більше полюбив Польщу, Чехію. Е, це ті держави, які не соромляться підтримувати. І чому я їх люблю? Тому що вони е, на, на своєму, е, скажімо так, вибачте за вираз, горбу узнали, що таке Радянський Союз, що таке окупація, що таке репресії, що таке вбивства, що таке подавлення на, на бити, скажімо так, не зовсім чемно. Але здебільшого ми бачимо, я просто збився з рахунку тих держав, які нас підтримували, десь на двадцять першій чи на двадцять другій державі. Зараз я не готовий сказати, яка ця цифра, але вон, те, що вона зростає з кожним днем, це так, але ж ми повинні бути реалістами. Є мега велика кількість держав-членів НАТО, які нас підтримують, а от, можливо, Сполучені Штати скажуть, а зараз це не на часі, давайте це якось зробимо трошки пізніше. І тоді хід історії піде трошки по іншому шляху.
Пане Олеже, дякую вам за розмову, за вашу аналітику. Це був Олег Лісний, віце-президент аналітичного центру «Політика». Ми говорили про дводенний саміт НАТО, який відбудеться наступного тижня у литовському Вільнюсі, зокрема про перспективу України стати частиною НАТО. Ми продовжимо цю тему після короткої паузи.
Тож у продовження теми Вільнюського саміту НАТО, який відбудеться наступного тижня, у період сьомого — дванадцятого липня у світі заплановано проведення демонстрацій на підтримку запрошення України стати тридцять третім членом НАТО. Акції будуть проходити в тридцяти трьох різних державах під гаслами «Україні раді в НАТО», «Ми бачимо Україну в НАТО». Один із головних мітингів очікується також у самому Вільнюсі, де і пройде дводенний саміт НАТО. А зараз на прямому зв'язку з нашою студією Влада Думенко, співорганізаторка акції у Вільнюсі, громадська активістка Міжнародного центру української допомоги. Пані Владо, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Виправлю тебе, Романе, перемоги, української перемоги.
Так. Пані Владо, доброго ранку.
Доброго ранку.
Так, доброго ранку. Доброго ранку. Я представляю дійсно Міжнародний центр української перемоги. А, Колеги, готуємося до а, саміту в НАТО.
Пані, Пані Владо, розкажіть, будь ласка, в якому форматі пройде ця акція, як це має виглядати?
А, а, дивіться, кожна країна а, підбирає формат під себе. Нас дуже багато людей відгукнулося. Люди показують, що як українська діаспора, українська громада, так і місцеві жителі дуже підтримують меседж а, вступу України до НАТО. А, люди дуже зголошуються і нас підтримують. Особливо це видно по наших всі, всіляких партнерських організаціях, бо дуже багато кого включилося для того, щоб організовувати ці акції на місцях. А в форматі це відбувається, кожна країна, кожне місто обирає собі, скажімо так, зручний е, час і буде проводити масову акцію, пікет з головним потужним меседжем. Наша задача як співорганізаторів зробити так, щоб весь світ почув, що Україні раді, що Україна точно має стати тридцять третім країною-членом НАТО. І що ми саме на Вільнюському саміті отримуємо, очікуємо на чіткий меседж, на конкретне офіційне запрошення України до НАТО. Це головна мета, головна мета людей по всьому світу, по всіх країнах-членах НАТО. Ми маємо дуже багато, а, власне, міст. тридцять три це було вже на станом на кілька годин тому. До нас приєднуються інші міста, як в, в Європі, так і в США. Будуть виходити великі також міста. Також ми знаємо, що буде виходити Стамбул в Турції.
Пані Владо, от ми говорили з попереднім нашим спікером, віце-президентом аналітичного центру «Політика» Олегом Лісним. Він зауважив, що дуже симпатизує країнам Балтики, зокрема тому, що вони добре знають цей шлях виходу з-під оцього радянського ярма. Власне, пані Владо, чи багато у Вільнюсі, зокрема, підтримують вступ України до НАТО, чи багато тамтешніх жителів долучаться до цієї акції і взагалі які настрої?
Дивіться, такої підтримки, як у Вільнюсі, дуже мало можна, скажімо так, я не те, щоб очікувала такої, такої чіткої позиції, такої підтримки від звичайних людей, які зустрічають українців, які дуже хочуть допомагати. Люди хочуть допомагати не просто на словах, а дією. А для, як ви знаєте, представники Литви біжуть марафон на підтримку запрошення України до НАТО. Вони біжуть його з Бахмута і закінчать його одинадцятого
Очікуєте, якщо не помиляюсь, то дев'ятого липня має пройти цей мітинг у Вільнюсі. Участь скількох людей ви очікуєте?
Ми очікуємо мітинг, так, дев'ятого липня, це неділя. Ми очікуємо, так, це вихідний день, перед самітом ми очікуємо десь триста-п'ятсот осіб. Запрошуємо всіх, сподіваємося, що в нас вийде дуже потужний сигнал і меседж. Ми хочемо донести до абсолютно всіх, хто обговорює це питання, хто приймає рішення, що люди на місцях дуже чекають цього потужного сигналу, тому що люди хочуть жити в мирі, люди хочуть української перемоги.
Ми говорили також про підтримку шляху України до НАТО на рівні інших держав світу, на рівні дипломатичного такого кола. А як ви вважаєте, чому важливо, щоб і сам Північно-Атлантичний альянс, його члени чули голос громадськості, голос людей, ось учасників таких акцій?
Ну, по-перше, ми говоримо зараз про країни демократії, а демократія – це і є, власне, чути е, свій народ. Також ми з того, що ми бачимо по комунікації з громадами в е, країнах-членах НАТО, люди місцеві дуже підтримують цю ідею, ідею е, запрошення України до НАТО. Тобто самі просто звичайні пересічні люди, вони, по-перше, радо доєднуються, по-друге, на рівні навіть громад і організацій допомагають нам в проведенні подібних акцій, часто виступають ініціаторами таких акцій. І ці люди бачать і впевнені в тому, що майбутнє за нашою перемогою і обов'язково в встановленні безпеки на європейському континенті і в е, Альянсі НАТО.
Зрозуміло, дякуємо, пані Владо, дякуємо, що долучилися до розмови в нашій студії. Це була Влада Думенко, співорганізаторка акції у Вільнюсі, громадська активістка Міжнародного центру української перемоги.
Дякую дуже.